Джерело він вічних сил. У Христі ми друга маєм, він життя в нас пробудив.
Вітаю вас, шановні! Сьогодні тридцятого вересня, це програма «Новий заповіт для нової України». Я, Петро Новочех, з вами сьогодні, як звичайно. Ми продовжуємо читати Біблію, і сьогодні це сто шостий псалом. Не всі псалми були написані Давидом. Оцей, здається, був створений у полоні. Багато юдеїв потрапили у вавилонський полон після облоги і руйнування Єрусалиму у п'ятсот вісімдесят шостому році до Різдва Христова. Довгі роки вони очікували на повернення додому, але час йшов, нічого не змінювалось. У цьому псалмі пересказується історія єврейського народу з часів Мойсея. Бог зробив тоді великі чудеса, звільнивши Ізраїль від єгипетського рабства. І співаючи цей псалом при, при ріках вавилонських, юдеї нагадували собі про велич, про милість Бога, також каялися у своїх гріхах і просили милості на цей час. Збери нас поміж народів, поверни нас до Єрусалиму. Історія єврейського народу і справді є історією чудес. Ледь знайдеш такі два чи три народи, які б могли залишитися ну, живими, незважаючи на сотні років полону чи розпорошення, як це відбувалося у історії єврейського народу. Про юдеїв можна сказати, що їх зберігла як народ саме Біблія. Вони гуртувались навколо Біблії, запам'ятовували її і щосуботи вершили церемонію шабату. Отже, давайте послухаємо цей а, сто шостий псалом у перекладі Турконяка. Коли ви будете ем, дивитися на екран, то ви побачите, що це трохи попередня версія дві тисячі одинадцятого року, але не турбуйтесь, смисл все одно той же самий.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя навіки. Хто здатний описати величні Господні діла? Хто може розповісти про всю Його славу? Щасливі ті, котрі дотримуються правосуддя і завжди чинять справедливо. Згадай про мене, Господи, у доброзичливості до свого народу відвідай мене спасінням своїм, аби я міг бачити добробут Твоїх обранців, радів щастям Твого народу, хвалився з Твоєю спадщиною. Ми грішили, як і наші батьки, творили беззаконня, діяли несправедливо. Наші батьки не усвідомлювали Твоїх чудес у Єгипті, не пам'ятали численних виявів Твого милосердя і бунтувались біля моря, біля моря Червоного. Але Він їх рятував задля свого імені, виявляючи свою всемогутність. Він звелів Червоному морю, і воно висохло, перевів їх по дну безодні, наче через пустелю. Спас їх від рук ненависників, врятував їх з рук ворога. Води покрили їхніх гнобителів, жодного з них не залишилося. Лише тоді повірили його словам, заспівавши йому пісню слави. Проте дуже швидко забули його діяння і не дотримувались його настанов. Вони дали волю своїй жадібності в пустелі, випробовували Бога в безлюдних місцях. Він задовольнив їхні пожадання, але наслав на них виснажливу хворобу. Коли ж у таборі вони запалали заздрістю проти Мойсея та Аарона, посвяченого Господу, то розступилася земля і поглинула Датана, вона зімкнулась і над зборищем Авірона. У їхньому натовпі спалахнув вогонь, і в полум'ї нечестиві загинули. Вони зробили тельця під Хоривом, стали поклонятися литому ідолові, проміняли свою славу на подобу теляти, що їсть траву. Забули Бога, свого Спасителя, котрий велике вчинив в Єгипті, дивовижне в країні Хама, страшні речі над Червоним морем. Вже сказав був про те, що їх знищить, якби не його обранець Мойсей, який став перед ним у проломі, аби відвернути його гнів і щоб він їх не знищив. Та недооцінили вони бажаний край, не повірили його слову, нарікали в своїх наметах, не прислухались до Господнього голосу. Тоді він підняв на них свою руку, щоб уразити їх у пустелі, розкидати їхніх нащадків серед народів, розпорошити їх по країнах.
Вони приєднались до Баал-Пеора, їли жертви, що приносили для неживих, викликали своїми вчинками Божий гнів, через що серед них почала ширитися смертельна пошесть. Тоді піднявся Фінеес, учинив суд, і покарання пошестю зупинилось. Йому це було зараховано в праведність з покоління в покоління навіки. Вони прогнівили Бога біля вод Меріви. Тут через них постраждав і Мойсей. Оскільки люди так засмутили його духа, що вирвалось з його уст необачне слово. Вони не знищили народів, про яких говорив їм Господь, а змішалися з язичниками, перейнявши їхні звичаї. Вони служили їхнім ідолам, які стали для них пасткою. Вони приносили в жертву демонам своїх синів і своїх дочок, проливаючи невинну кров, кров власних синів і дочок, яких вони приносили в жертву божищам Ханаану. Таким чином земля була осквернена кров'ю. Вони опоганились своїми вчинками, загрузли в своєму блудстві. Тому запалав Господній гнів на його народ, він відчув огиду до свого спадку і передав їх у руки інших народів, над ними запанували ті, котрі їх ненавиділи. Їхні вороги гнобили їх, впокорюючи під свою владу. Багато разів він визволяв їх, однак вони й далі виявляли впертість у своїх намірах, а тому зазнавали приниження через свої беззаконня. Дивлячись на їхні страждання і слухаючи їхнє волання, він співчував їм, адже він пам'ятав про свій заповіт, змилосерджувався у своїй безмежній любові. Він викликав співчуття в усіх тих, котрих тримали у полоні. Спаси нас, Господи, Боже наш, і збери нас з-поміж народів, щоб ми могли прославляти Твоє святе ім'я, хвалитися, що можемо славити Тебе. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів від віку й до віку. І весь народ нехай скаже Амінь, Алілуя! Зверніть увагу на те, що на відміну від епосів інших народів, історичні біблійні тексти і навіть такі псалми, цебто пісні, вони співали їх, містять не лише описи славетних подій, а та навіть більше помилок.
гріхів народу, що саме вело народ до поразок, до вторгнення ворогів, до полону, до стихійних лих. Бачите, що історія має вчити. Але чому вона навчить, якщо буде просто ідеалізованим переліком перемог прабатьків? Це дуже важлива риса біблійних оповідань і навіть пісень. Вони нагадують людям, щоб вони вели достойне життя, виконуючи заповіді Божі, бо якщо вони залишають свого Бога, то вони мають дуже багато проблем. Отже, такий урок від сто шостого псалму. Ви помітили, що у деяких виданнях це сто п'ятий псалом. Це пов'язано з тим, що існує різна нумерація псалмів залежно від перекладів. У більшості перекладів, і також у сучасному виданні, і у цьому виданні перекладу Торконяка від двадцятого року, це сто шостий псалом. Інколи, іноді ви побачите це сто п'ятий, але знову ж таки текст той самий. Якщо ви хочете послухати попередні випуски Нового Заповіту для нової України, то цей подкаст також можна знайти на дуже популярній платформі Spotify. Це теж додаток для телефона, на якому багато людей слухають музику, а там також є і подкасти, і в тому числі і мій. Отже, знаходите Spotify, якщо його у вас немає, то використовуйте магазини Play Store або Apple Store і відкриваєте Spotify і в пошуку просто забиваєте Новий Заповіт, і з'являється мій подкаст, вибираєте його, і всі попередні випуски тут вже є. Ви можете їх чи завантажити на свій телефон, чи просто слухати прямо з інтернету. Отже, ви прослухали випуск від тридцятого вересня Нового Заповіту для нової України. Петро Новочех з вами кожного дня. Зустрінемося завтра теж. Це дев'ята година вечора у Києві. До побачення. Нехай Господь благословить вас. Слава Ісусу Христу!